Тут в багатьох європейців виникає логічне питання. Чому за чорно-біло-червоний шарфик накладають штраф у кілька тисяч євро, а жовто-блакитні стрічки на костюмах ігнорують? Що ж, аргументів тут два. Перший доволі простий. Палестина не є членом Європейської мовної спілки. А згідно з правилами, прапори країн, що не є учасниками шоу, демонструвати просто не можна. Друге ж пояснення доволі незручне. Євробачення не таке аполітичне, яким бажає бути. Рішення ЄМС дійсно часто орієнтується на інтереси ЄС. Росію після початку повномасштабного вторгнення теж спершу не збирались виганяти з конкурсу. Але після того, як Ісландія, Норвегія та Фінляндія публічно пригрозили бойкотом шоу, схаменулись. Відсутність країн, які погрожують тим самим у разі допуску Ізраїлю, просто відображає геополітичну реальність. Багато країн-учасниць Євробачення є набагато ближчими союзниками Ізраїлю, ніж Росії. Зокрема, це стосується й великої п'ятірки засновників – Франції, Німеччини, Італії, Іспанії та Великої Британії. Саме ці країни щороку роблять найбільші фінансові внески та отримують автоматичний пропуск у фінал. А отже й мають вплив на те, кого бойкотувати, а кого ні. До того ж, постулат аполітичності конкурсу завжди було сформульовано дещо абстрактно. Щороку організатори складають так званий рулбук і оновлюють правила гри. Нині там дуже детально розжовують, що неввічлива поведінка – це тикати в людей пальцем чи загрозливо дихати на вухо. Але як саме можна і не можна поважати аполітичність, написано без конкретних прикладів.